Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.
Дорогі друзі, я вітаю вас усіх. Ми продовжуємо другу каву. Бачите, сьогодні досить насичений у нас день і так само продовжуємо активно спілкуватися. Я вже колись вам пропонувала поговорити щодо законопроєкту тринадцять шістсот вісімдесят три. Я розумію, що, можливо, вам ці цифри ні про що не говорять, але це дуже важливий законопроєкт. І з нами на зв'язку був репродуктолог, я зараз тепер коротко пояснюю, так, тому що, ну, він пов'язаний з багатьма моментами саме репродуктивної медицини. Репродуктологи, репродуктологи, вибачаюсь, перепрошую, точніше, зверталися тоді до всіх нас з вами, записали відеоматеріали, відеоролики, в яких зверталися все-таки звернути увагу на негативні моменти певні. Дивіться, у документі ніби сказано, що він має сприяти підвищенню народжуваності в Україні та розширити доступ до сучасних медтехнологій, так? Ну, а чому він викликає і досі таку гостру критику? Я хочу просто продовжити цю тему, правда? Тому що, знаєте, були заголовки, що е, країн, влада бере на себе зобов'язання вирішувати, кому народжувати. Ось така історія. Е, давайте будемо це все розбирати, давайте будемо говорити про це конструктивно. Я дуже рада вітати, що сьогодні в, нашій, в нашому ефірі юристку галузі медичного права, екс-міністерку охорони здоров'я Зоряну Скалецьку. Пані Зоряна, рада вас чути сьогодні. Добрий день.
Я... Доброго дня, дякую за запрошення. Давайте поговоримо.
Дуже вас рада, спілкувалися з вами в багатьох телевізійних ефірах під час того, як ви очолювали міністерство, тому сьогодні рада, що маю таку можливість, хоч і, скажімо так, ви знаєте, як вже на іншій посаді, але разом з тим дуже хочу це зробити. Я чому хотіла з вами поспілкуватися? Нещодавно, зокрема, і побачила величезний матеріал «Лівого берегу», де вас долучили до, ну, скажімо так, до такого обговорення саме цього питання.
Мгм. Мгм.
Ми його нещодавно, буквально кілька тижнів тому, обговорювали з репродуктологом, який, ну, скажімо так, озвучив всі негативні моменти з того, що е, може статися.
Мгм. Мгм.
Ось так скажу, ще не сталося, але е, може е, статися. Тому сьогодні хотіли би про це е, поговорити. Скажіть, будь ласка, от якщо коротко зараз, тринадцять шістсот вісімдесят три, оцей законопроект, е, він дійсно е, абсолютно поганий?
<laughs> Ні.
Бачите, я спеціально так, да, я пішла, я пішла від зворотнього, давайте так.
Ні, ні, ні. Абсолютно. Ні, давайте просто я з темою заміну чи сурогатного материнства досліджую з точки зору права, а, ще з кінця дев'яностих, тому ця тема для мене дуже актуальна і цей законопроект.
Угу. Угу.
Але та, та, та негатив, негатив, котрий навколо законопроекту крутиться, трошечки виглядає не стільки по суті, скільки по формі. Наприклад, нас не залучили, без нас написали. Тобто це ж, коли ми говоримо, починаємо доходити по тек, до тексту і по тексту йдемо детально, то в мене як юриста більше зауважень, чим репродуктологів насправді. І от, і тут, тут в тому контексті, ну тобто, якщо подивитися, що зауваження фахівців, вони дуже часто, знаєте, коли в нас фактично повна свобода дій, і ти починаєш вводити правила, воно завжди не подобається, бо так була повна-повна свобода.
Угу.
Я поясню вам і для більшості глядачів, давайте, щоб у мене якісь ще такі термінологічні речі, просто ціннісні. Ціннісні ми так, як держава, боремося за цінності. В нас була колись комісія з біоетики, потім її ліквідували. В нас немає на сьогодні ратифікованої Конвенції Ради Європи про дотримання прав людини при застосуванні біотехнологій. І біоетика в нас так само до сих пір є лише абстракцією, десь на парах комусь розказують. А в Європі, де ми євроінтегруємося, це є частиною законодавства і практики кожного репродуктолога, в тому числі а, їхні рішення, особливо експериментальні певні речі, проходять через погодження біоетичної комісії. Тому що кожного разу така біоетична комісія, котра в себе включає і лікарів, і соціологів, і духівників, там, юристів, і, і так далі, так далі, оцінює, наскільки це може бути небезпечно для людства загалом і для цієї конкретної ситуації. У нас цього взагалі немає. І коли ми почнемо дивитися з точки цієї, наскільки нам треба захистити взагалі наступні покоління, наскільки ми втручаємося туди технологіями, і ми не знаємо, що буде далі через покоління народжених таких дітей, без жодного такого моніторингу етичного від фахівців, то цей законопроект видається хоча б якоюсь опорою в цьому процесі. От, але він згадує про етичні засади. Але, наприклад, є другий компонент, а, і для мене це більш важливо вам озвучити, тому що в жодному каталозі прав людини, міжнародних документів, котрі ми ратифікували, немає такого права на продовження роду. Є право на сім'ю, є право на сімейне оточення, на сімейне життя. Право на продовження роду – це придумане а, те, авторами цього тексту. І як воно пройшло погодження через Мін'юст, мені взагалі важко уявити. Тому, коли ми починаємо передьоргувати і придумувати нові права, ми починаємо розуміти, що з цим законопроектом дійсно щось не так. Тому що для чого Д Р Т, допоміжні репродуктивні технології, це всього-навсього медична допомога. І дійсно вона має багато контроверсійних різних нюансів, котрі важко, варто прописати. Наприклад, якби цей законопроект вже був прийнятий, то цієї скандальної справи суду, в суді, де батьки відсуджують ембріони в невістки загиблого військовослужбовця, ну, типу,
Ой, слухайте, я цю історію обговорювала, це страшна історія, я, я чесно. Там...
але якби це, але цей закон це врегульовує.
Угу. Угу. Ага, добре.
Розумієте, так само, як, наприклад, другий момент. Другий момент, наприклад, дивіться, в нас є історія.
Угу.
Ми кажемо, що Д Р Т – це медична допомога. Але, наприклад, замінне материнство, в першу чергу, але не тільки воно, воно стосується нових а, громадян України або не тільки там а, дітей. І коли ми кажемо, що у нас є ратифікована Конвенція прав дитини, і ми маємо діяти завжди як держава в найкращих інтересах дитини, то ми маємо розуміти, що в нас до сьогодні для цих дітей, котрі народжуються при сурогатному чи замінному материнстві, в нас не врегульовано їхній захист зі сторони держави. Нам взагалі фактично сьогодні ми робимо вигляд, що цього не існує. І на початку війни, у нас, і у нас не тільки під час війни, у нас весь час, коли застосовується ця, ця, цей метод репродуктивний, у нас завжди є діти, котрі залишаються потім в сиротинцях, тому що їх не забирають батьки. І оця проблема також обов'язок держави вже давно у нас є – захищати дітей і в найкращих інтересах дитини виписувати, і в тому числі такі законопроекти. І, до речі, він достатньо слабкий в контексті захисту дітей, тому що написати, що батьки не мають права залишити дитину, якщо вона в них народжена в результаті замінного материнства, є нонсенсом, тому що ти не можеш заставити батьків любити дитину і турбуватися про неї, і так далі, і так далі. І тому от цей законопроект, насправді, в контексті захисту дітей набагато більше ще потребує доопрацювання, ніж ті зауваження, котрі звучать від репродуктологів, котрі дійсно можна між першим і другим читанням в комітеті Верховної Ради виправити.
Так, дякую, дякую. Бачите, це треба все-таки обговорювати все, правда, і треба говорити. І добре, що цей матеріал з'явився. Я тут дивлюся на рівні, да, і були і ембріологиня, долучалася, репродуктологиня, ви, заступник міністра охорони вже нині діючого, так, і пояснювали, що важливо знати, ось так я скажу, тому що це дуже, дійсно, дійсно дуже важливо.
Так. Так.
Плюс, ви знаєте, дуже багато розмов було, що... що тепер не всі можуть, якщо це буде ухвалено в тому вигляді, якому є, що не всі зможуть скористатися Д Р Т.
Угу.
Шановні слухачі, нагадую, так, це допоміжні репродуктивні технології, так, і, і сурогатне материнство, і так далі. І от такі заголовки знову ж таки були, так, що уряд фактично хоче заборонити сурогатне материнство для іноземців, і, і буде вирішувати, хто і коли матиме право вагітніти саме через допоміжні репродуктивні технології. Так це чи ні?
Насправді це вирішувати це питання, не вирішувати, якби забороняти, а вирішувати у вигляді розписати певний порядок. Тому, наприклад, дивіться, якщо ми говоримо, що тим більше ми хочемо, щоб держава оплачувала ці е, е, допоміжні репродуктивні технології, на сьогодні е, в нас є і оплачуються державою такі програми, тобто не обов'язково за свій кошт, то, звичайно, ми маємо врегулювати, як це все відбувається, да?
Угу.
Тобто для того, щоб це дійсно були певні показання, тому що це є метод лікування. Треба розуміти, що це не просто чиясь е, е, інноваційна, там, не знаю, забаганка, це реальний метод лікування. І тоді, коли ми його оплачуємо з державного бюджету, ми маємо також його розписати процедуру, коли і за якими показаннями ми можемо до такого методу лікування підійти. Тому насправді врегулювання, я розумію, що не подобається тоді, коли його не було, воно появляється. Але з точки зору навести лад, навести зрозумілий порядок зробити, звичайно, важливо. Є питання, наприклад, обмеження по віку, але там сказано, що буде консиліум, консиліум призначить рішення.
Угу.
Наприклад, є питання застосування, там, що три роки має подружжя а, а, бути спільно одруженим для того, щоб перейти до сурогатного чи замінного материнства. Ну, зрозуміло, тому що інакше вони вчора одружились, фіктивно, сьогодні вже подали, теж є питання. Тобто достатньо багато врегульовується цих моментів, там, де є а, на сьогодні відсутність регулювання. Але так прям побачити десь, що взагалі буде неможливість, ну, там, можливо, один чи два моменти, котрі можливо десь там знайти, але це не та історія, котра нам взагалі заборонить. Нас навпаки, я думаю, що на сьогодні ще не так багато, давайте, давайте крок в сторону. У нас є жінки, котрі в гінеколога були п'ятнадцять років назад, п'ять років назад.
Це так, це правда, так.
І вони, вони навіть, і вони якби ходили кожного року, двічі на рік взагалі бажано. І знали свій стан, вони б в певному амбулаторному порядку попили, певне лікування пройшли, і вони б не доходили до потім непрохідності чи якихось інших діагнозів, котрі потім потребують Д Р Т. Тобто на сьогодні, якщо ми наведемо лад у всьому житті, скажімо так, подружжя, і вони будуть проходити перевірку стану здоров'я і так далі, то потреба такої великої кількості доходити до потім таких а, а, видів медичної допомоги зменшиться. От. І друга історія про те, що ми маємо все-таки зрозуміти, що якщо держава це оплачує, теж має бути врегульовано. Якихось серйозних перешкод, е, ну я не знаю, там навіть по діагнозам. Ну, діагнози так само на сьогодні були певні визначені, та, при яких можна застосовувати в чинному наказі. Тобто на сьогодні, а навіть там, де на сьогодні вони би хотіли розширити цей перелік фахівці, я думаю, що ця розмова може вестися і на рівні потім е, міністерства, і на рівні зараз комітету. Але це не є так, що вона геть створює перешкоду.
Угу. Бачите, багато хто звертає, що відповідно до проєкту, бо поки що це проєкт, так?
Так.
Безплід, ну, зрозуміло, безпліддя є захворювання, це вже репродуктивної системи, і я з вами тут погоджуюсь, хто б нам що зараз не закидав, щоб, ну, частину з них можна було б уникнути. Ви правильно, ви кажете п'ятнадцять років, я нещодавно там один матеріал, бо мені теж цікаво, як люди відповідально, я в лапки беру це, ставляться до свого здоров'я. двадцять сім років жінка не відвідувала гінеколога, двадцять сім років. І це, до речі, не якесь маленьке містечко, як виявилося. двадцять сім років. Ну, то така історія.
Угу.
І от, відповідно до проєкту, да, от я дивлюся, є такий момент, на який там звертають увагу, що жінка не може заваг... треба, щоб був там умова фактично, що жінка не може завагітніти впродовж року, так, і так далі.
Угу.
Але багато хто говорить, що це визначення не враховує, наприклад, вік. А от безпліддя ж воно, да, не завжди безпліддя пов'язане із захворюванням, це ж теж буває.
Так.
Абсолютно. Ну, в цей момент, це, цю, власне, цей нюанс, я теж згідна, що, можливо, не врахували всі нюанси, але, наскільки я пам'ятаю, навіть контар-, коментар заступника міністра, що вони готові це на рівні комітету внести правки і відкоригувати.
Угу.
Тобто це одна з небагатьох, дійсно, таких, можливо, недоліків, але це якраз не найбільш критичні, тому що я б навіть скажу так, що такі моменти, як ми зараз з вами обговорюємо, да, оцей рік чи два, це насправді може бути навіть врегульовано на рівні наказу, і в законі не обов'язково його і зазначати.
Угу. Угу.
Ну, це вже питання, як виписували. Але загалом в цей момент дійсно треба вже трошечки вдосконалити. Я скажу так, що в нас е, законопроекти про ці, цієї проблематики писались і намагались проходити до парламенту, ну, останніх років п'ятнадцять. Тобто багато хто зі свідомих фахівців, е, репродуктологів розуміли, що нам такий закон потрібний. І зрозуміло, що зараз швидше може бути така певна ревність, кого залучили, кого не залучили.
Угу.
Але я думаю, що вони спільно разом можуть відкинути свої амбіції і допрацювати на рівні комітету. Оці такі незначні, як ви зараз тут згадали приклади, абсолютно можна.
Я взагалі думаю, що так, добре, що почали про це говорити. Да? От я з вами зараз погоджуюсь, але ми теж, знаєте, багато чого по початках, як тільки з'явився цей проєкт, теж багато негативних моментів було. Але я бачу, що їх виправляють, і тому самому заступнику міністра охорони здоров'я пану Гончару, він же ж теж тут, да, відповів на такі критичні моменти.
Угу.
От, зокрема, теж бачу, що лікарі, що ще звертали лікарі, от я пам'ятаю це відеозвернення, яке вони записали, що ні, да, в тексті не передбачено, що здорова жінка може заморозити власні яйцеклітини про всяк випадок до часу, коли буде готова до материнства.
Так. Так.
Да? Ну, це право кожної жінки, окей.
Ні.
Але у документі така процедура дозволена лише перед початком лікування захворювання, яке в подальшому може вплинути на якість цих репродуктивних клітин. А от Гончар вже відповів, що замороження яйцеклітин дозволено проєктом для будь-якої, да, вже зміни відбулися, для будь-якої повнолітньої жінки.
Так, так, так.
От я так розумію, все-таки щось змінили все-таки, да, про от момент оцеї кріоконсервації.
Так. Ну, тобто, працюють. Так, працюють над цим, працюють. Але, наприклад, я скажу, що я дивила, теж е, е, слухала фахівців, вони казали, от, неможливо вивозити за кордон, чи в Україну в Україну привозити, а насправді е, законопроектом передбачається, що якщо ти є тим, хто для кого цей ембріон, наприклад, створений, та, то ти можеш вивозити або завозити на територію, митної територію України, та, ці, ці е, матеріали. Тобто, насправді, е, є якісь такі... Е, Для, якщо ми дивимося, що це метод лікування і не для людей, то достатньо процедури прописані зручно. Але коли ми чуємо цю критику, ми маємо просто задавати собі запитання. А можливо, це про незручність і критика це для закладів, так, котрі зараз возять через територію України, взагалі ніяк не декларуючи, що вони там перевозять в своїх сумках.
Угу.
І на сьогодні вон, цей перетин цього біоматеріалу, він насправді є не лише в контексті регулювання цього методу лікування і взагалі розуміння, де наш біоматеріал українських громадян переміщається, але так само це є і певний контроль на території Європейського Союзу, і так само і євромаркування, і все решта так, такого біоматеріалу вже буде відповідати євроінтеграційним процесам. Тому це не лише є питання, що ми тут вирішили, можливо, там комусь, не знаю, більше внести правил в їхнє безтурботне життя. Це насправді ще є і євроінтеграційний трек так само.
Угу. Так, бачите, добре, що ми сьогодні так. От я вирішила з різних боків, знаєте, ну я ж давно журналіст, мені не хочеться, щоб потім, знаєш, знаєте, цей бик обговорили, і я от рада, що так Лівий берег, до речі, вчинив, що вони запросили всі, ну, от різні, різні, да, різні сфери, і це дуже важливо.
Різні сторони. Угу.
Плюс, наскільки я розумію, теж вирішили питання по донації репродуктивних клітин, так, що жінки і чоловіки зможуть, да, я так розумію, все-таки стати донорами яйце, яйцеклітини сперматозоїдів для тих, хто цього потребує.
Ну, і на сьогодні така історія існує, такий порядок.
Існує ж, правда? Так, так, да.
Він існує, він існує, просто трошки більше врегулювали питання там і віку, і всього іншого. І е, теж, на, давайте ще просто е, пару хвилин про замінну або сурогатну матір. І просто треба зрозуміти, дуже, так, так, дуже коротко, дуже коротко.
А давайте, у нас, у нас якраз три хвилинки, я вас послухаю, да, будь ласка.
Дивіться, яка історія. В нас на сьогодні а, ми це трактуємо просто ніби як послуга а, чи метод лікування, але насправді це треба з другої сторони дивитися і в євродокументах, європросторі а, з точки зору прав людини на сьогодні тлумачать сурогатне материнство як метод експлуатації. І на сьогодні ми розуміємо, що більшість жінок, котрі погоджуються на таку е, участь, вони зазвичай вони використовують, їх використовують через їхнє вразливе економічне становище. І на сьогодні більшість країн, котрі навіть приймають доцільність існування замінного чи сурогатного материнства, йде мова про те, щоб вони були повністю альтруїстичним і жодної оплати. Цей законопроект передбачає компенсацію втраченого доходу або середньої зарплати. Тобто, насправді, все одно передбачає оплату. Тому що та, хто працює, роботу не буде залишати на рік. А, і це не буде втрачений заробіток, це буде просто середня зарплата по Україні виплачена. Тобто все одно певна комерційність цього підходу. А враховуючи стан економічний в Україні і після перемоги також буде складно, досить багато буде жінок з вразливим економічним становищем. Тому я думаю, що цей момент в цьому законопроекті все-таки варто було б переглянути і повернутися до альтруїстичного. І тоді це буде максимально відповідати і документам на сьогодні, які приймаються в європейському просторі на рахунок осудження, скажімо так, такої експлуатації, враховуючи, що на сьогодні у нас альтруїстичний дух українців, донати і волонтерство, котре є, воно, думаю, так само може перейти і на такі аспекти, тим, що в світі така практика існує і а, теж регламентується в багатьох країнах.
Ну, правильно сказали, українці готові, але в цьому напрямку теж будуть, от ви, як ви кажете, да, альтруїст, альтруїзм тут може спрацювати.
Ні, поки що, поки що, поки що, бачите, законопроект дозволяє фактично компенсацію витрачених ресурсів, чи там зусиль, а, і це фактично, та, але, та, але ми розуміємо, що це насправді достатньо незахищена така буде вразлива категорія жінок, котрі на такі програми погоджуються, і захисту в них належного не буде.
Ага. Ну, зусиль, да, давайте так. Угу.
І тут в даній ситуації для мене було б спокійніше бачити все-таки тут лише альтруїстичний підхід, а законопроект дозволяє обидва.
Зоряна, у нас тридцять секунд, але я все-таки хочу вас питати. Ми ще цього тижня одну тему обговорювали. Це те, що з першого січня двадцять шостого року всім, кому виповнилось шістдесят років, зможуть пройти медичний чекап. В дії з'явиться ця функція.
сорок, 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 сорок плюс шістдесят.
сорок. А я скільки, а я, а я скільки сказала? Боже, я вибачаюсь, господи, сама сказала, сама.
<laughs>
Я вибачаюсь, пані Зоряна, так багато, чесно, ввечері телевізійні ефіри, я, правда, не виправдовуюсь, зранку радійні ефіри, я вже сорок, да. Як думаєте, от виправиться все-таки ситуація? Українці скористаються можливістю проходити медогляди, особливо, да, от, будь ласка, тридцять секунд у нас.
Е, Думаю, думаю, що ми з очікуваних п'яти мільйонів, якщо тридцять відсотків скористаються цією послугою, це буде велика перемога. Якщо скористаються всі п'ять мільйонів, це треба буде комусь видати медаль.
Угу.
А на сьогодні бажання, е, навіть такі, це дуже добра ідея, подивитися, як ми зможемо змотивувати населення. Ну, тобто в нагадування в дії і так далі.
Угу.
Але, ем, я буду сподіватися, я хочу дуже сильно, хочу, щоб всі п'ять мільйонів, на котрі закладені кошти наступного року, їх пройшли. А це дійсно дасть нам можливість краще надавати допомогу і по закладам, і планувати, але тут є питання свідомості, е, українців, і я сподіваюся, що медіа дуже нам дуже сильно допоможе в цьому.
Угу. Так. Дякую вам дуже сьогодні за комунікацію. Зоряна Скалецька, юристка в галузі медичного права, екс-міністерка охорони здоров'я, була з нами на зв'язку.